Дорогі наші захисники, у цей святковий передріздвяний час прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим, з Новим роком від учнів та працівників Давидківської гімназії. Дякуємо вам, що щодня, ризикуючи своїм найдорожчим життям, наближаєте перемогу. Дякую, що захищаєте нас від ворогів. Повертайтесь живими.
Дорогі наші захисники, воїни світла, учні і та вчителі Давидківської гімназії щиро вітають вас з Різдвом Христовим.
Різдво – це день, коли у світ із любов'ю увійшов Ісус Христос. Нехай у це свято затихне вся зброя, і тільки феєрверки та зорі сяятимуть у небі.
Нехай новонароджене дитятко пошле вам своє благословення.
Ви – наша надія, опора і віра.
Ви ті, завдяки кому ми можемо зібратися за сімейним родинним столом в нашій рідній Україні.
Ми знаємо, ви вистоїте, ви тримаєтесь заради нас, заради нашого майбутнього. В сьогоднішній день ми кажемо вам спасибі за ваш захист.
Нехай Бог береже вас від куль і снарядів.
Хай поруч з вами і за вашими плечима завжди будуть ангели-охоронці та всі небесні сили.
Нехай з нашої землі зникне вся нечисть, і ви повернулися додому живими і здоровими.
Нехай у ці різдвяні дні ваші серця наповнюються радістю, любов'ю та теплом. Хай Божа благодать, милість та ласка скеровує та освітлює ваш шлях.
І хоч ми далеко одне від одного, серцем і душею ми завжди поряд.
Віримо, що невдовзі ви обов'язково відсвяткуєте всі свята разом в теплому сімейному колі.
І з Новим роком, і з Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом. Найбільше маємо бажання.
За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. І з Різдвом Христовим, з Новоріччям, Зе Се У найкращі люди на землі.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, оберігають. Низький уклін герої вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надією палають.
З Різдвом Христовим!